Ага.
Добрий день. Сьогодні ми презентуємо результат проекту «Жива спадщина Холодного Яру», який реалізували спільно благодійний фонд соціального розвитку Нацпарку та Національний природний парк Холодний Яр. В результаті проекту ми бачимо, в нас є інтерактивна карта, 3D-модель рельєфна, яка розповідає про історичні події, які відбувалися на території Холодного Яру. І мультимедійна книга, згодом ми більш детально подивимось, яка презентує природу Холодного Яру і, зокрема, звернена увага на червонокнижні види представників флори і фауни. Далі я надаю слово керівнику організації партнера,
І організації заявника.
Скрізь встиг Богдан Васильович Легоняк.
Так. Щиро дякую за надане слово. Вітаю всіх. Радий, тому що недавно ми зустрічалися теж практично з такої ж нагоди. Як я казав, я, звичайно, так біло заздрю, тому що там є простір гарний, великий. А ми починаємо з маленького. Все в житті у нас починається з малого. І ось в минулому році ми розпочали цю роботу. Був перший проєкт, завдячуючи якому ми зуміли прокласти туристичні маршрути, упорядкувати їх, і VR-тур, який, в принципі, в області його такого немає ніде, якщо я не помиляюся. І це якраз буде, це вже є другий етап, і ми можемо навіть прямо з кабінета пройтися Холодним Яром, більшою частиною, так сказати, пам'яток історії, культури і природи Холодного Яру, прямо тут у нас в кабінеті, не виходячи десь за межі, і це буде досить добре для тих людей, які, на превеликий жаль, не можуть фізично відвідати ті чи інші місця. А тут на місці можна це все спокійно оглянути і ознайомитися. Тим паче, що у нас є що показати, є про що розповісти, тому що таких місць, як Холодний Яр, не так багато. Ми, як сказали, вважаємо, що це місце сили, духу української нації, і однозначно нам як потрібно як можна більше використовувати цю місцину особливо для виховання підростаючої поколінь. Тому що, на превеликий жаль, вже Останні десятиліття отой момент виховний ми дуже упустили. Ми зараз це бачимо, вже маючи ті всі <clears throat> такі важкі результати. І це треба потихеньку ставити, впорядковувати. І не тільки для підростаючих поколінь, а навіть і зараз для <clears throat> військових, які до нас приїжджають багато. Їм треба відкрити історію, свою історію, ту історію, яка була, не ту, яку нам писали вороги. І теж тут і ці технічні засоби, які у нас зараз ми хочемо, презентуємо їх. І плюс ще якщо і поїдемо по всьому маршруту і розкажемо, покажемо все інше, то я думаю, для усіх нас це буде великий плюс, тому що, як я завжди кажу, мотивація – це якраз та річ, яка мотивованим бійцем не треба довго говорити. Йому даєш наказ або просто просьбу, і він йде і виконує, тому що він розуміє, за що, чого і для чого. Чим більше буде людей знати свою історію, свою природу, тим однозначно легше нам буде жити і будувати українську незалежну державу. Я всім щиро дякую, дякую нашим друзям, які завжди відгукуються, допомагають, нашим колегам, які раді як і нас бачити, так і ми їх, і теж свою частку вносити <clears throat> у розбудову національного природного парку. Ну і закликаю і надалі співпрацювати і працювати на результат. Хороший результат. Потихеньку, надіюся, що згодом у нас теж буде свій ну, сучасний, хороший візит-центр, де ми обов'язково відкриємо музей історії і природи Холодного Яру. А зараз невеличкий початок, і я думаю, що більш детальніше про ці всі речі розкаже нам Яніна Леонідівна Швачко, яка якраз і є тим генератором цих всіх ідей і тим, хто спонукав нас і якби трошки підштовхував.
Шановні колеги, шановні гості, в першу чергу я б хотіла подякувати Українському культурному фонду за можливість реалізації цього проєкту, тому що він був реалізований за кошти, знову повторюся, Українського культурного фонду. За вимогами комунікації я маю тричі подякувати, так як і мої колеги, тому не дивуйтеся, коли я ще раз буду казати, що я дякую.
Власне, в цьому проєкті ми маємо кілька результатів. Це інтерактивний мультимедійний стіл, це мультимедійна книга і це наша друкована брошура, яка має ту саму назву, як і наш проєкт «Жива спадщина Холодного Яру». Трішечки детальніше про ці, власне, продукти. Перед собою ви бачите мультимедійний стіл. На ньому друкована 3D-друком рельєфна карта Холодного Яру, його частини. І крім того, на нього проєктується, ми подивимося з вами кілька роликів, фільм про історію Холодного Яру від найдавніших часів до сьогодення. Так як ми сьогодні з вами оглядаємо це в тестовому режимі, то ви побачите буквально кілька роликів. Якщо бачитимете якісь огріхи, будемо раді, що ви нам підкажете, вкажете, і ми виправимо їх до 30 жовтня, до терміну реалізації нашого проєкту. Ця карта була створена такою спільнотою, як «Є музей», якою керує пан Дмитро Матяш, і ми щиро вдячні їм за гарне і якісне виконання. Це один з найкращих виконавців взагалі в Україні, який займається мультимедійними і інтерактивними технологіями, музейними технологіями. Крім того, я маю згадати про ту людину, яка першою висловила цю ідею. Це пан Олександр Коробко, який ще кілька років тому запропонував нам, а давайте спробуємо зробити інтерактивну карту. Власне, ми допрацювали його ідею і ось зробили саме таку річ, в якій на користь і на допомогу українській ідеї і українській історії прийшли не лише українські фахівці мультимедіа, а й навіть штучний інтелект, яким доопрацьовані старі фото, старі зображення. В нашому проєкті вони оживають, через що ми і назвали його живою спадщиною Холодного Яру. Крім того, в нас тут мультимедійна книга, яка представляє флору і фауну Холодного Яру. Потім, коли ми ввімкнемо по черзі ці наші пристрої, ми зможемо всі їх оглянути. Для чого ми все це робимо? Маємо амбітні плани зробити, вже сказав Богдан Васильович, інтерактивний освітній музейний простір, який буде розповідати про взаємодію людини і природи у Холодному Яру. Наскільки це цікаво, наскільки це історично і наскільки це можна відобразити. Сподіваємося, через кілька років ми зустрінемося саме в цьому просторі, тому що Зараз в ньому ви можете оглянути не лише цьогорічні результати проєктів, а й подивитися, власне, віртуальний тур у наших віртуальних окулярах. Теж в нас такий куточок буде. Ці продукти, Богдан Васильович вірно сказав про те, що вони мають інклюзивну складову, про те, що люди, які будуть з ними знайомитись, зможуть не лише тут, в цьому просторі, але й навіть на сайті розробника подивитися цей продукт безкоштовно, без доїзду сюди, але проникнутись ось цим духом Холодного Яру, який можна відчути через цей невеличкий відеоролик, відеофільм. Ну і, мабуть, так як і на кожному якомусь такому презентаційному заході, мабуть, треба дарувати подарунки. То я хочу спонукати своїх колег з Національного природного парку Холодний Яр розпочати формування музейної колекції. Юлечко, йди до мене. І створити ось той простір, який не лише з історичної точки розповідатиме, з історичної точки зору розповідатиме про Холодний Яр, а й буде розповідати про його багату природу і про те, як він надихав до боротьби.
А траву якраз назбирали.
Молодці! І крім того, ми нещодавно були з чоловіком у Черемському заповіднику, і хотілося б від колег передати вам вітання і теж літературу, щоб ви теж мали якісь певні зразки для того, яку в подальшому робити друковану продукцію і рости від, власне, маленьких буклетиків, брошур до серйозних видань з твердою палітуркою. А мені б хотілося сказати ще один момент, що кожен проєкт, який стосується історії, який стосується екології, природи, він вимагає залучення серйозних фахівців. І хотілося б надати слово нашому історичному консультанту в рамках проєкту, який разом з нами приїхав сюди сьогодні на презентацію, пан Євген Букет. Будь ласка, пане Євгене, я запрошую вас до слова.
Добре, що в таких куточках, як Холодний Яр, з'являються мультимедійні такі презентації, експозиції, такі проекти, які дозволяють абсолютно кожному сучасному молодому чоловіку чи дівчині підійти і просто цю інформацію як губка впитати. Тому що я привіз з собою в подарунок книжки, але книжки вже будуть читати ті, хто більш зацікавиться темою, хто захоче досконало дослідити. Але для основної маси, для того, щоб зачепило, треба, окрім краєвидів по сторонам, побачити ось щось, оці от зерна в мультимедійних презентаціях, для того, щоб вони змогли зловити оцей дух Холодного Яру, щоб вони могли ним проникнути, щоб вони захотіли сюди приїздити.
Залишатися тут частіше. Ну, саме для того це і потрібно, тому що сучасна молодь, вона має кліпове мислення, тобто вона бачить відео, вона сприймає те, що вона побачила на картинці, і їй цю інформацію треба давати точно, лаконічно, чітко, і саме цьому є родзинка цього проєкту, тому що тут ці відео коротенькі насправді, але в той же час вони оповідають дуже-дуже багато сторінок цього справді унікального історичного і природного місця. Я привіз сьогодні подарунок, дві книжки. Одну з них ви, мабуть, досить добре знаєте. Це книжка «Семен Неживий. Лицар Холодного Яру», яка починається, власне, із історії Холодного Яру, серця козацької України, ну і завершується сучасністю станом на 2020 рік, але червоною чи то зеленою ниткою, да, через неї проходить тема Коліївщини, історія гайдамацького ватажка Семена Неживого, який жив тут у Мельниках, на Гончаревій горі, який ліпив горщики, чия хата тут довгий час зберігалася як місцева пам'ятка. Тобто це місце саме Семена Неживого. І якщо її немає в бібліотеці, то вона тут буде, і всі, кому цікаво, той прийде і подивиться. Ну а друга річ, це абсолютна новинка, це книжка польського автора Владислава Серчика, написана в 1968 році, яка оповідає про Коліївщину очима поляків, але очима сучасних поляків. Це найвище досягнення польської історичної науки в царині Коліївщини. От, і вона дуже корисна тим, що тут і описуються і Мельники, і Медведівка, і Холодний Яр, тут є все. Але ця книжка вперше видається українською мовою, я її переклав взимку цього року, видав в запорізькому видавництві РВВ «Книга», і от вона практично, перша презентація була на книжковій країні в Києві, і от зараз вона потрапила до Холодного Яру, ну, вперше. От, і такий буде повний ексклюзив для вас, вона гарно проілюстрована, тут є кольоровий блок з чудовими і сучасними ілюстраціями Сергія Шаменкова, і історичними портретами багатьом відомими. Тобто тут показано все, як воно було, і знову ж таки підкреслюю, найцінніше це погляд польського автора. Тобто, якщо ви знаєте там праці мої, їх можна вважати поглядом українців на це повстання. Якщо ви знаєте книгу Таїрова і Яковлєвої, це погляд росіян на це повстання, що теж треба знати, тому що всі були так чи інакше залучені це. А от поляки, треба дивитися, знову ж таки, сучасний погляд на це повстання, і дуже багато речей, які відкриває тут Владислав Серчик, вони стали відкриттям навіть для мене. Тому я всім раджу, звичайно, ознайомитися з цією книгою. Пані Юлія, прошу, тримайте, нехай це буде частиною бібліотеки вашої.
Дякую. Я давайте для фото.
Все, дякую.
Да. Дякую. Ну, а команду проекту я щиро вітаю із таким класним продовженням цієї праці. Дуже дякую Українському культурному фонду, який дійсно переймається такими речами, який підтримує ці проекти, тому що це надзвичайно важливо. Холодний Яр – це серце козацької України, це один із центрів взагалі української державності, тому такі речі тут мають бути не тільки в заповіднику тут в національному парку, а також мають бути в усіх краєзнавчих музеях. Тобто це все має надихати людей приїздити сюди. Я вже говорив сьогодні дорогою, що Чигиринщина – це такий край, куди за нормальних умов, коли завершиться війна, повинен бути цілодобовий рух автобусів в обох напрямках, щоб сюди їхали туристи з усіх куточків світу, щоб вони надихалися козацькою Україною. Дякую.
Плануємо і надіємося на те, що колись матимемо приміщення, в якому і будемо представляти не лише свої мультимедійні продукти, але і повноцінну експозицію або освітній простір, який присвячений Холодному Яру. Ну, а я думаю, що варто передати слово нашим технічним помічникам, які допоможуть нам із тим, щоб запустити і показати. Дмитре, будь ласка, показати кілька відеороликів, які є в нас на цій карті. Підходьте, будь ласка, ближче.
Холодний Яр – унікальне місце, де були зосереджені духовні святині українського народу – Мотронинський, Медведівський, Миколаївський, Онуфріївський монастирі. Холодний Яр – місце визвольної боротьби українців, де Козаччина, Гайдамаччина та Коліївщина.
6 осіб і керівник. Тому це такий доволі масштабний проєкт. А я попрошу колег зараз увімкнути мультимедійну книгу, щоб ми могли ознайомитись ближче не лише з історією, а й з природою Холодного Яру.
Травам та чагарникам влітку дістається зовсім мало сонця. Їм доводиться жити за рахунок мінімальної кількості світла. Проте частина світлолюбних трав'янистих рослин знайшли вихід. Починають вегетацію, активний ріст навесні, коли на деревах ще немає листя. Тому холодноярські весняні ліси надзвичайно яскраві і квітчасті. Придніпровської височини. Природа Холодного Яру характеризується значним багатством.
І своєрідністю. Тут можна зустріти різноманітні види рослин і тварин. Багато з них є рідкісними. Основною лісоутворюючою породою в Холодному Яру є дуб звичайний, разом з яким часто трапляються граб звичайний, ясен звичайний, клен гостролистий та липа серцелиста. Крони дерев здіймаються високо вгору.